Ні спекуляціям. У Національному банку України вважають, що за допомогою табло із курсами валют обмінники штучно створюють ажіотаж довкола вартості іноземної валюти. Тому вирішили з цим боротися. двадцять дев'ятого липня правління Нацбанку категорично заборонило обмінникам транслювати курс валют на табло. Тож тепер звичні для українців яскраві борди повинні зникнути, а дізнатися курси валют можна буде лише у касах.
Ну, такої кількості бордів обміну валют чи там різних інших бордів просто в інших країнах ну, просто немає. Тобто, тому, якщо ми дивимося на курс гривні, то от відверто скажу, об'єктивних причин для такої девальвації гривні, готівкового курсу, ну, просто немає. І це не лише там моя думка, як там члена Ради Національного банку, це думка дуже багатьох експертів.
Такому рішенню передував різкий стрибок роздрібного курсу угору. Після того, як двадцять першого липня Нацбанк підвищив офіційний фіксований курс долара до тридцяти шести гривень шістдесяти копійок, небанківські установи розпочали штучно його підвищувати.
На це вплинув на першу, першу чергу, на мою думку, чисто психологічний фактор з боку <clears throat> громадян і спекулятивний фактор з боку небанківських фінансових установ, які, які, які хочуть там, ну, більше заробити. Тому е, сьогодні це от явище дуже тимчасове. На мою думку, гривня е, найближчими там неділями, вона днями вона посилиться.
А от на банки така заборона не діятиме, оскільки серед них практично не зафіксовано зловживань. Більше того, аби українці купували валюту не в обмінниках, а у банках, останнім дозволили продавати клієнтам безготівкову валюту. Але за однієї умови – ці кошти мають бути автоматично розміщені на депозиті.
Ви можете прийти в банк або купити там, використовуючи там, наприклад, Приват двадцять чотири, там в них є відповідна система, тобто безготівковий долар, поклавши на депозит е, банк там до трьох місяців. Гарантія цього, ну, сто відсотків. Держава сьогодні на період війни та військового стану гарантує по всім вкладам громадян, які знаходяться в банках, сто відсотків повернення коштів.
Окрім того, що готівкові обмінники відтепер зобов'язані прибрати курси валют з табло, вони знову повинні подавати інформацію до реєстру приміщень, в яких здійснюються валютні операції, а процес купівлі-продажу повинен фіксуватися відеоспостереженням. От тільки чи справді ажіотаж довкола курсу валют був спричинений наявністю в містах України таких бордів та чи допоможуть нововведення уникнути спекуляцій на валютному ринку, поки невідомо. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.